Ви питаєте, чи може? В нашій країні може бути все. У мене таке враження, що ми постійно ходимо по колу, бо ми кожних півроку на повороті. Ми постійно на якомусь історичному повороті. Таке враження, що він зациклений. Чи може у нас так статися? Я думаю, що ні. З паном Зваричем думаю, що ні. Він став настільки резонансним і він не найбільший хабарник, насправді. Я вам тільки що сказав, наприклад, голова райдержадміністрації, який взяв сорок два мільйона доларів, напевно, ну, крутіший в їхній там категорії хабарників, але він найбільш цинічний. Більш цинічний, ніж пан Зварич, а я дещо бачив із того, що публіці не оголошують. <laughs> Я, я такого цинічного і аморального кадру
Кіно? Ви кіно дивились, так?
і записки.
Його кіно.
Я, я більш цинічного аморального злодія не бачив. Правда, він може подати на мене в суд за те, що я його до суда назвав злодієм, але, чесно слово, ну, ну, слова не, язик не повертається сказати підозрюваний в скоєнні. Але повірте, от, мало того, в чому проблема України? Корупція інституційна. Ви подивіться, нема ненависті до Зварича, є сміх над Зваричем. Ви от зверніть увагу, він став уже частиною українського фольклору. Це також свідчить про те, що для суспільства корупція є звичним буденним методом вирішення справ. У нас не європейська корупція, у нас азійська корупція. Європейська – це коли невеличка там шматки е, е, іржи покривають несучі опори мосту. У нас вона азійська, це системна, коли корупція є частиною механізму вирішення будь-яких питань. Коли фактично на ржі, на іржавчині стоїть взагалі все. Тому, тому над Зваричем і сміються, а, не, а, не, а нема ненависті, нема осуду якогось страшного. Подивіться, в селі, кажуть, то нормальний хлоп. Кажуть, такий, як ми. От, от, оце бісить. І, і тому питання боротьби з корупцією – це не тільки питання до репресивних органів, хоча я не знімаю з себе відповідальності.